Здорово. Даньків вирішив зняти кулінарне відео. Ще одне. Раніше вже знімав. Коротше, представ собі, Даньків йде в магазин і бачив, там появилися нові батончики з специфічною назвою Eat Me. Якщо що, вони зроблені в Україні. Просто назва така. Там були батончики чотирьох типів, і я зараз попробую їх всі і, звісно ж, вискажу свою думку. Так, спершу почнемо то, що я взяв. Тут, кстати, велике написано, з чим вона. Ревінь, вишня і вівсяні пластівці і покрите йогуртовою глазур'ю. Ну, непогано. Вишня, вівсяні пластівці, йогурт — це добре. А от ревінь. Хто не в курсі, ревінь — це така рослина, похожа на лопуха. Черешки з листя можна їсти. Навіть сирими. Я колись в дитинстві їв, достатньо мочити цукор. Так собі штука, якщо чесно. А компот з ревенем вообще гидота. Ну, попробуємо. Я ще не відкривав і не пробував. Так, частково глазурований йогуртом. Ну, частково, значить, тільки дніще. Вот як він. Кстати, вказано, що це висококалорійні батончики, так що весь я жерти не буду. У мене ще їх три, крім цього. Якийсь дивний запах. Може, це ревінь такий? Ну. Ще раз. Йогурт не відчувається, вишня теж. Вівсяні пластівці, як вівсяні пластівці, а ревінь дає неприємний кислуватий присмак. Це не для мене. Так, ще один. Яблуко, родзинки і арахіс. В кондитерській глазурі. А що ж це глазурь? Цукор, жир рослинний, какао-порошок, сіль, ванілін, соєвий лецитин. Ну, не знаю.
Ну, обичне таке шоколадна глазурь, типа з какао. Обичне як темне шоколадне. Пахне презентабельно. Не знаю навіть, що сказати. Яблуко відчувається слабо. Арахіс взагалі не відчувається, хоча кусочки там видно. Ні, все-таки віддалений присмак є. А какао віддає якимось нудотним присмаком маргарина. Тоже щось не для мене. Курага, фінік, яблуко, родзинки, вафельки. Вафельці, яку можна їсти? А що, є неїстівні вафлі, що ли? Ну. А, вафельний папір. Бачив колись таку французьку закуску з такою білою тоненьким покриттям. Правда, всередині воно було якесь біле і твердюче. Пахне краще, ніж попередні два. Запах. Запах як у цього мультифруктового соку. Курага, фінік, яблучко і родзинки. Ну, попробуємо. Що цікаво, смаку практично нема. А от запах мощний.
Ну, нормально така без. Просто без штука, практично без смаку. Навіть не знаю, з чим порівняти. Смак такий майже незамітний, а чого, навіть не можу сказати. Ну, якщо предварительно понюхати, то в носі стоятиме цей самий запах мультифруктового соку. Ну і останній Military Edition. Що цікаво, тут збоку нарешті написано 100% з цільного зерна. Вот. А на цьому написано 100% джерело енергії. Ну да, я переглянув тут. Тут є ще калорійність, звісно, вказана. І да, це із чотирьох найбільш калорійний. А склад його написаний збоку: солона карамель, арахіс і кунжут. Люблю арахіс, головне не переїстися, бо здує живіт так, що одного разу я переївся і реально було відчуття, ніби я зараз взірвусь. Солону карамель люблю, кунжут ні. Ну, в принципі, кунжута завжди дають мало, бо він як просто як посипати на хліб. Покрите шоколадом. Шоколад пахне як звичайні оці дешеві вафельки в таких чорних обгортках. Не пам'ятаю, як вони називаються. Ну, попробуй. Ну, не знаю.
Солона карамель відчувається слабо. Шоколад теж. Карамель відчувається слабо. Сіль трохи сильніша. Кунжут вообще не чувствую. Ну, в принципі, кунжута завжди мало. Це як же от, як трохи посипали на буханку хліба. Арахіс теж не відчувається, хоча кусочки тут мелкі замітні. Ну, цей батончик мені сподобався найбільше. В цілому, що я скажу? Я скажу, що я не здивований. Ці батончики ультрадешеві. Один коштує 11 гривень. Це вообще нічому дивуватися, що в них от такі недостатки, як я перерахував. Майже немає смаку. Дивний присмак вроді маргарини. Реально. Лучше таке не купляти. Купіть, лично я би предпочел купити якийсь інший батончик. Якщо хороший, хочете хороші батончики, я про них обов'язково відео сніму. Батончик Рошен. Оці стандартні такі прямокутні батончики з різною оберткою і начинкою. Оце червона обертка — чорний шоколад. Синя — білий шоколад з карамеллю. Оранжева з солоною карамеллю. І тепер появилися ще дві нові. Біла обертка з кокосовою начинкою. Люблю кокосик. І така і коричнева обертка з арахісом. Кайф. Я їх обов'язково сніму. На відміну від цього, це буде кайф. Я от зробив тест. Это максимально дешеве паскудство. Оце не стопроцентне дерьмо, від якого хочеться блювати, просто дешеве і паскудне. О, сподіваюсь, від того, що я його попробував, в мене живіт не болітиме. В принципі, в мене живіт чутливий, він би вже болів. Ну, реально. Купляйте хорошу їду.
Ті самі батончики Рошен, наприклад. Вони і смачніші, і від них не хреново, хіба що у вас чутливий желудок до певних компонентів. Наприклад, я люблю кокоси жутко, а мій желудок їх погано перетравлює, і мені важко. Но батончики шикарні. І головне, ціна не кусається, вони всього 17 гривень. Но супер. Ну, а на цьому поки що все. Дякую за увагу. Пока.